Я, мабуть, справді динозавр, але я застала таку, знаєте, еволюцію зміни поведінки власників бізнесів, які просувають свій бізнес, від того, що нічого нікому не показуй, логотип не публікуємо, бо його скопіюють. На сайті обмежуємо копіювання, щоб ніхто навіть не міг адресу скопіювати, ось так кнопочкою, щоб сайт був навіть не клікабельний. Прайс не можна публікувати, це ж всі дізнаються прайс, вони ж не прийдуть, вони злякаються. І таке інше. От я починала колись дуже-дуже багато років і спілкувалася з керівниками бізнесів, от у них була така позиція. Зараз якась позиція дуже цікава. Власник салону краси починає розповідати свої комерційні таємниці, де він замовляє засоби, яким він потім робить ті послуги. Кондитер показує технологію, як приготувати це вдома. Вчитель іноземних мов створює повноцінні онлайн безкоштовні уроки і публікує їх в своєму контенті. І багато чого такого іншого. А все чому? Тому що так, дуже стало багато контенту, ми бачимо дуже багато прикладів. У кожного з нас є певний бекграунд, як він це розуміє, чи для нього це ок, чи не ок. І тоді, якщо це не пропустити через призму, як все працює професійного маркетингу, не задіюючи, власне, знання, як це може працювати для вас, то так, це територія таких фантазій. До чого додумалися, те й зробили. Проблемка тільки в тому, що певні дії приносять певні результати, а якісь результати перекреслюють, тому що якщо ви не знаєте законів маркетингу, знаєте, так само, як і звичайних законів, то це не звільняє вас від відповідальності, тобто ваше просування все одно грає за правилами професійного маркетингу. Але якщо ви їх не знаєте, ви цим не керуєте і ви не можете попередити для себе проблеми, а можете їх масштабувати тільки. Але правила, вони незмінні, от вони працюють аксіоматично. І якщо ви не залізете в ці питання, не поглибитесь, то ви просто будете, знаєте, горбами, ямками бігти, хоча могли йти по рівній доріжечці, а ще краще було б їхати на власному кабріолеті, який ви легко і просто можете заробити, якщо будете робити просто класно свою роботу і використовувати можливості маркетингу, не вгадувати їх, а використовувати.